От двері. 2 місяці.
Ну да.
От.
А як же ці станки? Це вони тут були, чи ви їх вже покупаєте в процес?
Були це старі колишні, ще ніхто не дає ніякі станки, наче ті комусь ходять в цій державі, вони не потрібні, розумієте, ці робітники цій державі.
Використовуєте станки?
Дерево є сучки, сучками, є без сучків, ну багато відходів без сучків, то багато, тут багато дуже відходів, розумієте, бо такої немає деревини, щоб сучка не було.
Ну, понятно, да.
От, але було гарно. Столярних виробів. Так, а де тут? Де це все було?
Занесли вже. Гуртожиток.
А це треба на гуртожиток привезти буде.
Занесли гуртожиток.
Це шафа, ми заказували в іншому училищі металеву цю основу. Зробили їм креслення, викупили метал, а все інше наша робота. Ну, це столи такі для кабінету.
Добре день. Поучительська.
О, це для наших мулярів всі замовлення зробили угольники, правила для щоб могли.
Це майстерня. Якраз уже непосредственно те, що зв'язано з мебелью, да?
Так, о, таке ми вміємо. Завозимо метал, розробили розрахунок, розкройки, як має бути. Завозимо метал, училище нам де готують зварювальники, роблять нам. Ми їм там ремонт робимо, барники, от нам варять.
Ну, ясно, ви їм, вони вам.
Оце, а ми собі вже шпаримо все підряд далі.
Це кровотеча, станок.
В понеділок сюди виходить група також, у нас понеділок міняється розклад, і будуть клепати меблі.
А це станок уже нове куплений, да?
Да, це кромкоклеющий станок.
Скільки парт виходить з неї?
ДСП плита на 250 гривень коштує. Ну, плюс, звісно, ще кромка. Кромка коштує різна кромка. Кромка є товста.
Так, Ігор Федорович, я передаю Олегу.
Важливо і більше.
Яка тут плата 250 гривень, і виходить, скільки виходить тут парт з цієї плити?
Так, вона так виходить. Ну, пару робить 5.
А який матеріал, скільки, що вам треба?
5 парт.
Плита є різна ціна.
Ну да.
Вона можна,
Ні, ну ви берете качественну плиту просто-напросто, щоб не треба ці
ну, для себе, для таких робіт, то не сильно качество.
не це да, берете.
Так, середньої якості. Бо може спортити, може ще щось таке. Ми трошки виходимо з того, що треба трошки економити. Кромка у нас, наприклад, вона турецька, вона якісна. От. Є двоєчка, є 1,6 мм.
От. От двоєчка того, що бачите, вона трошки заокруглена, виходить, фрезером обганяємо, воно тоді не так царапає.
Угу.
Оця трошки вона вже така швидка, вірно. Закази індивідуально.
Ну, під кожен кабінет окремо.
Кожен кабінет окремо, так.
Хімія, фізика, там, да, там.
Ви бачили, ви були в четвертому, да, там де кабінет технологій були.
Да. А скажіть, от, наприклад, ви прораховували, скільки така парта вже коштує на сьогоднішній день, наприклад, от яка ціна вже готової парти? Скажімо, це вам, типа, як допомогли.
Якщо ціна, от якщо ми бачите, метал, якби порахували, це ж металом разом, а так ми металом не
Тобто, хорошо, давайте не парту, а реставрація сама. От те, що касається дерева, наприклад.
пройти, ну це практично, <laughs> якщо брати, що десь гривень, ну, до 150 приблизно, це, ну, це не така, що остаточно, просто треба рахувати.
Ну, це ви не рахуєте те, що діти
Ми чого не рахуємо того, що ми робимо тільки для себе.
для себе, свої, да, і ви своїх дітей не рахуєте, як, допустим, ні зарплати там, нічого, да.
Так, зарплати і все остальне не рахуємо, так.
Але, в принципі, якщо в такому самому училищі, навіть не в такому самому, навіть в тому самому тракторному училищі, там, сільськогосподарське направлення, вести такий клас, то, в принципі, він сам себе може забезпечити.
Звичайно.
Да.
Ми таку економію собі робимо, купляючи, не купляючи меблі. Роботи по, допустим, столярних виробах, обережні. У нас стоїть компресор, просто ми тут його завалили, бо трошки не було куди полізти. Але є компресор, є були, це витяжка, включається витяжка.
Оце. А, сушка, типу, це витяжка, все.
Просто зараз, бачите, в процесі роботи, воно все воно.
Я бачу, все таке просто, все доступне. Нема тут особо таких.